Вітаю всіх у нашому зануренні. Сьогодні ми спробуємо розшифрувати, ну, таку собі неписану мову доріг, світ водійських жестів.
Добрий день.
Це ті сигнали, знаєте, які не знайдеш у правилах, але вони щодня допомагають нам, водіям, спілкуватися. Матеріал в нас різноманітний, охоплює багато чого. Отже, місія розкрити цей, так би мовити, невидимий код взаємоповаги.
Абсолютно вірно. І ця система, хоч вона й неформальна, вона м, надзвичайно важлива. Це не просто про комфорт.
Не просто ввічливість.
Ні, це безпосередньо впливає на безпеку. Уміння читати ці сигнали, ну і використовувати їх, звісно, допомагає уникати якихось непорозумінь, знижує напругу.
Тобто може і Д Т П попередити?
Так, навіть так. Це, власне, ключовий елемент культури водіння. Формує довіру між незнайомцями на дорозі.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Почнемо з класики, мабуть. Коротке подвійне блимання аварійкою. Ну, це ж універсальне «дякую», коли пропустили, наприклад.
Саме так. Найпоширеніший жест вдячності. Простий, зрозумілий майже всім. От його краса в лаконічності.
І дієвості.
І дієвості, так. Але є і інші цікаві сигнали. От, наприклад, блимання дальнім світлом. От тут вже трохи складніше, бо сигнал такий багатозначний.
Ага.
Це може бути і пропозиція проїхати першим, мовляв, проїжджай, я бачу, пропускаю.
Але ж за нашими матеріалами це може бути і попередження про якусь небезпеку попереду, чи, як кажуть, про поліцію. Як тут зрозуміти?
От, от тут і криється важливість контексту, про це якраз згадується. Якщо вам хтось блимає здалеку, десь на трасі це, скоріш за все, попередження.
Точно. А якщо на перехресті?
А якщо це на перехресті чи при виїзді з другорядної, то це, ймовірно, якраз пропозиція пропустити «давай, їдь». Треба дивитись на ситуацію.
Тобто уважність не лише до сигналу, а й до всієї обстановки.
Саме так, без цього ніяк.
Цікаво, як один сигнал, а стільки значень. А що скажете про жести руками? От піднята рука від керма – це ж не просто привіт.
Та ні, звісно, це теж такий м, багатофункціональний жест. Найчастіше це швидкий спосіб подякувати або показати, що ви пропускаєте.
Особливо десь у тісних місцях – парковки, двори.
Так-так, саме там. Це більш такий м, особистий сигнал, ніж аварійка. Часто сприймається як, ну, більша повага. Знаєте, іноді навіть простий кивок головою ту саму функцію виконує.
Подяка чи підтвердження.
Ага.
Виходить, є цілий арсенал неформальної ввічливості. А от щодо сигналів безпеки, нагадування про фари, наприклад.
Так, і це дуже важливий момент. Він демонструє турботу про спільну безпеку. От уявіть, хтось позаду коротко блимає фарами вам у дзеркало.
Це може дратувати, може, але часто це просто нагадування «увімкни світло». Якщо вже сутеніє або там туман, дощ, це не агресія, а таке дружнє попередження тебе можуть погано бачити. Тобто варто сприймати конструктивно.
Бажано, так.
І не забуваємо про офіційні сигнали рукою. Матеріали нам нагадують про них. Вони ж незамінні, коли світлові показники раптом не працюють.
А вже ж.
Нагадаємо, витягнута вбік ліва рука – це поворот ліворуч.
Так, а ліва рука, зігнута в лікті вгору, під прямим кутом – це сигнал повороту праворуч. Важливо, що саме ліва рука, бо її краще видно з вікна водія.
А зупинка?
А піднята вертикально вгору ліва рука – це намір гальмувати чи зупинитися. Ці сигнали є в П Д Р, але знати їх – це теж частина невербальної комунікації. І безпеки, звичайно.
Виходить, правила і неформальна етика тут, ну, дуже тісно переплетаються. А що робити, коли сам щось не так зробив, створив незручність? Є жест вибачення?
Є. І це дуже важливий жест. Для зниження агресії матеріали згадують відкриту долоню, підняту вгору чи просто спрямовану до іншого водія. Це універсальне «вибач».
Тобто, якщо випадково підрізав.
Саме так. Або зробив якийсь різкий маневр. Цей простий жест може, знаєте, миттєво розрядити ситуацію, показати повагу. Це визнання помилки, спроба зберегти нормальну атмосферу.
Отже, якщо підсумувати, від універсального «дякую» аварійкою чи рукою через оце багатозначне блимання дальнім світлом, нагадування про безпеку,
До офіційних сигналів рукою і важливого жесту «вибач».
ми маємо цілу систему спілкування, мову, яка робить оцей анонімний простір дороги, ну, більш людяним.
Саме так. І якщо глянути ширше, то ці жести – це не просто етикет, це, по суті, практичні інструменти для координації дій, для зниження стресу.
І підвищення передбачуваності.
Точно, передбачуваності поведінки інших. Вони формують культуру взаємодопомоги, поваги, а це ж фундамент безпечного руху. Кожен такий сигнал – це маленький внесок у спільну безпеку і комфорт.
І от на завершення, знаєте, виникає таке питання для роздумів. Окрім цих свідомих сигналів, про які ми говорили, чи є ще якісь ледь помітні, можливо, навіть несвідомі знаки? Чи просто манера водіння, яка теж впливає на інших, на загальну атмосферу на дорозі?
Ммм, це цікаве питання. Безумовно, є. Навіть те, як близько ти тримаєшся до іншої машини.
Або наскільки різко гальмуєш чи прискорюєшся?
Так, все це теж невербальні сигнали, які інші зчитують. Але це вже тема для іншого, можливо, занурення.
Дійсно, про це варто подумати кожному водієві.